Светлодарская дуга, подступы к Горловке и район Донецкого аэропорта остаются главными горячими точками в зоне АТО. Боевики в разы увеличили количество обстрелов украинских позиций. Что происходит возле Донецка, расскажет Геннадий Вивденко.
Обстрелы украинских позиций до сих пор продолжаются. Вот сами сейчас чувствуете и слышите, что происходит. Идет работа крупнокалиберного пулемета. После новогодних праздников это, наверное, самое большое внимание противника касательно украинских войск. К наращиванию огня украинские воины привыкли, не паникуют, разве что считают виды вооружений, которые применяет враг.
Продовження провокативних обстрілів з крупнокаліберних кулеметів, гранатомети, Р П Г, часті обстріли з С П Г по наших позиціях. Тим не менше, наші військові стараються зберігати ці перемир'я, тобто не вести на цей провокативний вогонь.
Обстріли з кулеметів, з гранатометів, ну, чуєте самі, що вони, ну, тривають постійно. І вдень, і вночі. Вдень більше снайпери працюють, вночі більше працюють кулемети, гранатомети, іноді працюють міномети вісімдесятки.
С утра уже порядка трех десятков обстрелов в этом районе. Время от времени противник пытается искать лазейки в украинской обороне.
Вилазки їхніх диверсійних груп є постійними з інтервалом, якщо не кожного дня, то раз на декілька днів.
Волонтерская помощь добавляет сил. Это главная хорошая новость на передовой сегодня. В штаб штурмовой роты девяносто третьей бригады ее бывшие, уже демобилизованные бойцы, теперь волонтеры, привезли подарки.
Допомагаємо своїм, своїм побратимам. Важко, то і наші діти, то і наша Україна. Так має бути. Треба гнати того клятого ворога і гнати з нашої землі.
Покажіть, це ж, це ж не газета.
Вареники, вареники залити, залити смальцем, воно, воно зберігається в, в будь-яких умовах, зразу готове навіть на блокпостах, на пательню, смажиш і його смачно їсиш. Хотіли присвятити тому, щоб наші хлопці на таке велике українське свято мали е, все-таки домашню кухню і те відчуття того домашнього тепла, маминих рук. Ну, я думаю, що нам то вийшло.
Пока бойцы проводят учет волонтерской помощи, враг продолжает обстрел передовых позиций.
Сепари хай дивляться, скоріше, як вони як їсти українське сало.
Геннадий Вивденко, Сергей Дубинин, Руслан Терентьев. Подробности, телеканал Интер из Донецкой области.